На дворі вже осінь, тому потрібно готувати дрова. А допоможе нам в цьому сьогодні такий прекрасний мотоблок, як Кентавр 2010 з електростартером. Ми поїдемо до лісу і наберемо дров, а заодно зробимо огляд та протестуємо цей мотоблок. Тож запрошую вас з нами. Для мене це перша поїздка по пересіченій місцевості, тому всі нюанси і труднощі я вам розкажу. Також, поки їдемо, ми вирішили заміряти швидкість цього мотоблока, що на першій, що на другій передачі. Поки буду їхати, мотоблок працює громко, моїх коментарів чути не буде. Але в нас є програма, яка пише максимальну швидкість, яку ми пересувалися, та також для більш чіткості буду робити запис екрана. А зараз хочу перевірити, чи важіль газу впливає на швидкість. Спочатку попрацюємо на самий мінімум, потім буду додавати і вже побачите ви це самі, чи ми їдемо швидше, чи ні. Тепер вижмемо рычаг на максимум та попробуємо проїхатись так.
На диво, а можливо не на диво, але рычаг газу дійсно допомагає, однозначно сильно допомагає. Я думаю, ви це самі побачили, швидкість дійсно увеличилась. Тож давайте тепер доїдемо до лісу. Як бачите, ще навіть не доїхали до лісу, а вже скільки багато новинок побачили. Одну хвилинку уваги! Хочу вам розповісти дуже важливу інформацію. Наш інтернет-магазин є одним з найбільших по продажі мотоблоків в Україні. На сторінках нашого інтернет-магазину ви знайдете великий асортимент мотоблоків, навісного обладнання та запчастин для них. А звернувшись до нашого відділу продажів, ви отримаєте якісну консультацію та підбор мотоблока саме під ваші потреби. До речі, відділ продажів працює без вихідних з 9 ранку до 7 вечора. Ми продаємо виключно оригінальні товари та ретельно перевіряємо їх перед відправкою. А також постійно розбираємось у тому, що продаємо, та показуємо це вам у наших роликах на Ютубі. Також для всіх клієнтів у нас працює гаряча лінія, яка поможе з будь-яких питань після покупки мотоблока. На весь асортимент магазину всі-мотоблоки, а це більш ніж 150 різних моделей. Діє гарантія від 1 до 3 років. Також ми маємо 63 сервісних центри, розташованих по всій Україні. Тому в разі чого ви отримаєте кваліфіковане, а головне швидке вирішення будь-якого вашого питання. Коли ви обираєте для себе техніку, то краще її купувати у перевіреного продавця і бути впевненим у якісті товару та сервісу. Буду радий вас бачити у списку наших нових покупців, тому залишаю посилання в описі та контакти наших менеджерів. Та пам'ятайте, за мотоблоками у всі-мотоблоки. А тепер повертаємось до відео. Бажаю гарного перегляду. Як бачите, окрім того, що в нас пісочна місцевість, вона ще й дуже нерівна, так сказати. Дивіться, у нас тут багато дров, зараз будемо це все грузити. А для того, щоб в нас був більш чіткий експеримент, я думаю, багато кому цікаво, скільки ми погрузимо, як буде мотоблок показувати, що по дорогі, можливо, по дорогі не будемо показувати, як їхали, але по піску, по горбистій місцевості дуже буде цікаво. Для чіткості експеримента у нас є ось такі ваги. Ми будемо спочатку прямо в причепі важити, тут більш-менш рівна поверхність, потім вам це все показувати, сумувати всю вагу і загрузимо в прицеп потім ці всі дрова.
І покажемо вже це все вам, яка буде остаточна вага і як мотоблок з цим легко або тяжко справляється. Як ви бачили, мотоблок до цього заривався на своїх заводських колесах, заривався по піску, коли особливо їхали під горку. Тому було прийнято рішення переобути це все на ґрунтозачепи і потім пробувати далі. Тим паче у нас далі, як бачите, горка. Також, я думаю, зараз проведемо такий експеримент, чи є різниця, коли їдеш з причепом на ґрунтозачепах чи з колесами. Можливо, так буде навіть легше виїжджати, можливо, тяжче. Зараз дізнаємось. Багато цікавого, як бачите. Одна поїздка, а скільки нового дізнаємось, що ми, що ви. Тому, я думаю, це заслуговує лайка і підписку на наш канал. У нас дуже багато цікавого. Знайшли ось такі дрова, зараз їх попробуємо поважити і погрузити, і скажемо фінальний результат, скільки тут всього кілограмів. Я думаю, не сильно буде багато, дрова сухі. Та й трішки 10,8 виходить ось таких два. Давайте зараз ще поставлю знову бревно, якщо вам буде видно. 10 кілограмів 800 грам. Будемо все додавати, потім скажемо вам фінальну цифру.
11,3 плюс 11,6. Ця важить 28,4. Тобто фінальний, ну не фінальний, а поки що плюс-мінус результат близько 60 кілограмів. Ну, у нас дрова, як бачите самі, вони трухляві. Другі не знайшли, на жаль. Можливо, зараз деякі ще погрузимо, бо не трухляві, тому, я думаю, загрузимо до 200 кілограмів і по пісочку ще покатаємось. Можливо, більше, а можливо, менше. Не перемикайтесь, багато цікавого. Задиханий трішки, бачите, яку притягнули велику дерев'яшку. 74,3 кілограма вийшло. Зараз подумаємо, як його пошипити на причеп, положити, тому що в нас виходить, що длина причепа менша, ніж це бревно. Але ми з собою на такий випадок взяли мотузку, тому, можливо, нею потім якось ще зафіксуємо. Я знаю одне, ми потім вам це ще покажемо, що буде легко вигружати, тому що в нас причеп самосвальний йде. Ось так загрузили, не має перевернутись. Потім якось зафіксуємо це все мотузкою, візьмемо чимось зашипимо і все. І в принципі, обща вага зараз близько 140 кілограмів, можливо там 145 кілограмів. Зараз ще наповнимо це і продовжимо далі. Але напевно вже будемо наповняти такими більш меншими бревнами. Далі продовжуємо вантажити. Ще принесли 4 бревнишка, вони легенькі, але все ж таки 7 кілограмів, там 6,8. Це взагалі легке. Плюс 10,8. Вже будемо грузити ось так. Наступне у нас 22 кілограма.
Це об'ємне, але все ж таки не дуже тяжке. 21,5. Давайте вам протру від пилюки, щоб трішки було краще видно. Я думаю, ще штучок 5 можна погрузити і все. Обща вага поки складає 197 кг, тобто 200. Я думаю, десь до 250 дойдемо і потім будемо перевіряти цей мотоблок. Ще дивіться момент, зараз вже доважимо причеп. Був момент, що ми переймалися, що не буде правильно показувати ваги. Тобто ліс все ж таки нерівний, плюс земля і так далі. Поставили вдома на рівній поверхності, самі зважились. Було 77 кг, сюди прийшли так само, з тою самою одежею зважились також 77 кг. Тобто тут немає великої проблеми. Тобто ваги показують одинаково. Давайте зараз вже догрузимо. 8,3. Хочу зробити рівно 250, не знаю, просто там чверть тони, я б сказав би. І це буде легке, 4,2. Чверть тони, і вже якось причеп буде хоча б якось звучати, що він дійсно окупляється і так далі. До речі, про такий причеп також раніше робили огляд та збірку причепа цього. 5,6, 6,3. Ми ще зараз поїдемо на цьому причепі, будемо дивитися, як він з цим справиться. А як мінімум нам ще потрібно виїхати на задній передачі, тому можна рахувати, буде два експерименти. Чи на задній передачі поїде мотоблок, а потім чи поїде на передній. 14,8. Так, зараз вже потрібно думати, куди положити. Це випаде, скоріш за все, тому зараз замінимо трішки. Обща вага яка? Обща вага вийшла 236, можна рахувати, що буде повністю, хай буде 250, просто більше немає куди. Можна було там по маленьких, але дивіться, ми причеп загрузили на повну. Як ви бачите, такі великі брьовна, але все ж таки вони легкі. Наприклад, оце велике брівно, воно важило всього там 13 кілограмів. Тобто, я думаю, якщо воно не було б нас трухляве, воно там трішки трухляве, не зовсім, але все ж таки. І не було б сухим, значно вага була б більшою. Тобто мотоблок, сам причеп точніше, умісний. Побалакаємо за сам мотоблок. Це дизельний, потужний, 10-сильний мотоблок з двигуном, з ручним стартером. Саме ця модель ще йде з електростартером. Ручний стартер також запускається мотоблок з ручного стартеру завдяки декомпресору обов'язково, з гібридним фільтром. Тобто, як бачите, в нас є Воздухозабор сам. Сюди потрапляє повітря, ви можете подивитися, що в нас є там пилюка завжди. Бампер, який захищає сам двигун. Тобто, наприклад, якщо ми зараз в лісі, я б їхав би, не побачив би дерево або не зміг би затормозити, вирулити. Бампер би вперся, двигун би не пошкодився, максимум трішки зігнуло б бампер або краску. Також на мотоблоці йде два датчика, тобто рівня екстреної зупинки мастила, тобто якщо мало мастила, двигун взагалі не запуститься, або якщо при експлуатації у вас тече з двигуна мастила, або було мало і трішки там ще зійшло, то у вас двигун зупиниться. Тобто або не запуститься, або зупиниться. Та також перегріва двигуна. Тобто, якщо у вас двигун перегрівається, довго працюєте, у вас мотоблок зупиниться. Електростартер, як бачите сам, тому що така модель. Бак з ємкостю на 4,5 літра вихлопна, також з захистом для рук, якщо ви трішки там оператор случайно торкнеться самої вихлопної, щоб не опектись. Сам двигун з редуктором у нас з'єднується напряму, при цьому потужність зовсім не втрачається через перехідну плиту. Редуктор у нас іде довговічний, щойно каталися на цьому мотоблоці. Передач тут 2 плюс 1, тобто дві вперед, одна назад. Дві передачі мені повністю вистачило, тим паче, як щойно виявилось, ну як ми це знали, зробили ще плюс експеримент по дорозі. За рычаг газу, як бачите, у нас скорость дійсно змінювалась. І змінювалась добряче. Колеса йшли, ми вже переобули на ґрунтозачепи. Ґрунтозачепи не йдуть в комплектацію, але все ж таки ми поцепили для даних робіт. Ви можете також ґрунтозачепи заказати на нашому сайті всі-мотоблоки. До речі, ссылку на сайт залишу в описі. Колеса у нас йшли 4 на 10 протектором, ялинка, вони у нас ось там лежать біля причепа. Та також до цього в комплектацію, до цього мотоблока обов'язково йде фреза 4-секційна 2 плюс 1 плюс 1 до 114 см. Тип зчеплення багатодискове, тип передач шестерний. Тобто також взагалі без проблем, якщо у вас передача буде не вмикатися або не працювати, трішки прокотили назад або вперед, нажали, у вас все вмикається, все взагалі без проблем. Просто потрібно, щоб шестерні, зубчики у вас зійшлись. До цього мотоблока ви можете легко чіпляти активне і пасивне навісне обладнання. Взагалі без проблем, супер здоровий асортимент, потужний дизельний мотоблок, який потягне абсолютно все. Ми це вам тільки що продемонстрували, проїхали по лісу, по горам, з горки, по піску, взагалі без проблем. Зараз ще з дровами покатаємось. Активне навісне обладнання під шпонку 18 мм з дуже великим асортиментом від косарки до картофеля-копачки, там, до віткорезів, дровоколов і так далі. І з пасивним навісним обладнанням. Ось, наприклад, як ми зараз чіпляли причеп, ви так само можете почепити туди сошник і можете вже пользуватись плужком, стрілою, Дисками, абсолютно всім, чим завгодно. Максимально прості органи управління. У нас ручка заднього ходу, нейтральна передача, затиснули ручку заднього ходу, щеплення, мотоблок поїхав. Але все ж таки, коли працюєте з щепленням, чи то буде задній ход, чи то буде передача, якщо першу передачу включили, затискаєте не різко, а затискаєте повільно, щоб мотоблок у вас не смикало. Та також рычагом газу, як ми раніше користувались по дорозі, ви бачили, самі можете обирати собі обороти, які вам потрібні. Та рычаг передачі. Можете що завгодно сюди положити. Наприклад, зараз я можу там положити каплі для носу. Положив, просто закрив, взагалі без проблем, не потеряється, все надійно зроблено. Навіть якщо ви захочете, можете почепити замок. Але замок в комплекті до нас не йшов. Не почепили один момент, із тросами в нас йшли фіксатори тросів, щоб не висіло так, але нам це було не для чого, могли почепити і нічого б такого не було. Руль ви можете завжди відрегулювати на 135 градусів вверх та на 135 градусів донизу ось цим рычагом. Та ще один у вас іде рычаг на 180 градусів вправо, на 180 градусів вліво. Ціна цього мотоблока стартує від 28 300 гривень. Чому стартує? Тому що в нас іде дві комплектації. Ви можете ще заказати з електростартером і вже буде на нього ціна 32 248. А буде стартер, як у нас заводили взагалі без проблем. Ви це самі вже бачили. Також у нас є функція збірки мотоблока. Ми повністю його зберемо, перевіримо всі, щоб все працювало, та зальємо мастилами, ще й пальним. Тобто до вас мотоблок приходить, ви зразу вже можете його пускати на обкатку та далі вже працювати. І ще приємний бонус – безкоштовна доставка абсолютно по всій Україні. Не тільки на цей мотоблок, а абсолютно на весь асортимент. І ще й 2 роки гарантії і сервісні центри по всій Україні. Я думаю, це дуже круто. Тож давайте тепер перейдемо до роботи. Попробуємо відвести ці дрова. Якщо не буде тягнути, можливо, там на горку або ще щось, будемо відкидати, плюс-мінус там по 5-10 кілограмів заповнили вагу брьовен. Друга передача.
Мотоблок взагалі їде без проблем. Як ми починали їхати, взагалі жодного питання до нього не було. Виїхали отам на пісок, там дуже м'який пісок, там прям я встаю так і провалююсь. Ось можете самі подивитись, дуже м'яка земля, пісок. По піску навіть з ґрунтозачепами зариваються, можете навіть зараз подивитись на наші колеса, все одно результат такий самий. А взагалі тягне без проблем, як ви могли бачити по декільком кадрам, як виїжджали оттуда, там земля була, ну як пісок був трішки більш твердий. Зараз доїдемо до полянки, там де брали ці дрова. Ми не будемо вивозити ці дрова до нас додому, не знаємо навіть, чи це законно, чи незаконно. Тому зараз поїдемо там, де їх брали, і висипемо. А дуже великий плюс цього причепа, що він йде самосвальним. Зараз ми вам це покажемо. Запускаємо мотоблок і поїхали. Проводимо вигрузку з причепа, розв'язуємо мотузку, яку ми до цього зав'язували, та самосвалом скидаємо. Взагалі, як правильно, це відкрити самосвал і просто від'їхати на мотоблоці на передачі. Тому давайте вам зараз це повністю продемонструємо.
Вигрузка була набагато легше, просто запустив мотоблок, ще й мотоблок з електростартером. Я думаю, там на 3 чи на 4 тисячі він дорожчий, але я думаю, електростартер значно коштує своїх грошей. Ставимо обратно підножку, щоб мотоблок був у нас не під нахилом. Пального за це все, поки приїхали в ліс, поки приїхали обратно, у нас пального було півбака майже, літра 2 заливали, напевно, ну да, десь 2 літра. І використали тільки половину, тобто літра. Мотоблок дуже економний, хоча ми і на першій передачі, і на другій, там давали йому великі нагрузки, по піску він буксував і так далі. Там по лісу їздили, ґрунтозачепи міняли, по трасі їздили на максимальних оборотах.
Настав час оголосити результати розіграшу. Спочатку оголосю переможця, якого вибрав я. Було багато гарних коментарів і було нелегко. Але все ж таки переможця потрібно вибрати. Зараз ви його побачите, його коментар на екрані. І дарую йому сертифікат в нашому інтернет-магазині на 1000 гривень. Чому саме сертифікат? Тому що, можливо, в нього немає ще мотоблока і буде для нього непогана знижка. Або якщо в нього є мотоблок, він може придбати будь-яке навісне обладнання, наприклад, плуг, стріла, це йому буде абсолютно безкоштовно, або якесь навісне обладнання також із знижкою 1000 гривень. А головним переможцем у розіграші мотоблока стає ось цей коментар. Вітаю вас з перемогою! Надіюсь, цей мотоблок для вас стане надійним помічником. Буду вдячний, якщо переможець запише коротке відео після отримання призу, яке ми вставимо в один з наших наступних роликів. Та нагадую, вам потрібно з нами зв'язатись впродовж 7 днів, та ми вам надішлемо цей мотоблок. Якщо ця людина з нами не зв'яжеться в цей срок, то ми перевиберемо переможця. Обов'язково підписуйтесь на канал, адже далі буде багато розіграшів і вам однозначно пощастить.
Пишіть коментарі, що вам ще цікаво, як бачите, зробимо для вас абсолютно все. До нової зустрічі!